Привіт! Ви на каналі ДОБРИЙ, де ми разом готуємо коктейлі вдома. І з вами, як завжди, я, Олександр. Сьогодні ми разом приготуємо найсмачніший лікер лімончелло. Лімончелло – це італійський лікер, який має давню історію та глибокі корені в культурі Середземномор'я. Його виготовляють з використанням лимонної цедри, горілки, цукру та води. Традиційно лімончелло подають охолодженим, як дижестив, тобто після їжі для полегшення травлення. Його свіжий цитрусовий смак робить його популярним напоєм, особливо влітку. Рецепт дуже простий, але не дивлячись на це, виходить дуже смачно. Для приготування нам знадобиться горілка, лимонна цедра та цукор. Весь етап приготування займе приблизно тиждень. З трьох лимонів ми зрізаємо цедру, щоб у нас вийшла отака от штука. Потім ми засипаємо цедру у банку, заливаємо цедру горілкою, закриваємо і чекаємо тиждень, поки вона там настоїться. І так, друзі, пройшов тиждень, наша горілка з лимоном вже настоялася. Тепер перейдемо до другого етапу приготування. Це нам треба зробити цукровий сироп. Як робити цукровий сироп? І так, нам потрібно сто п'ятдесят грам цукру та сто п'ятдесят мілілітрів води. Все це заливаємо. І треба тепер, щоб зробити так, щоб цукор розтворився, але не доводити до кипіння. Коли зробимо цукровий сироп, треба його охолодити до кімнатної температури. І так, друзі, цукровий сироп я вже зробив, я його охолодив. Тепер, що ми зробимо? Ми відфільтруємо наші лимони, які у нас настоювались тиждень. Так, отака жовтенька горілочка у нас вийшла. Так, все, це нам вже не потрібно зовсім. Тепер сюди додамо той цукровий сироп, який ми обов'язково охолодили до кімнатної температури.
Наш лікерчик готовий. Тепер залишилось його іще разочок перелити у пляшку і залишити у холодильнику приблизно на дві години, щоб цукор з, з горілкою там змішався, подружився, і після можна вже його куштувати. І так, друзі, пройшло ще дві години, і лімончелло настоявся у холодильнику, і тепер його можна куштувати. Давайте подивимось, який він на колір. На колір яскраво жовтий, дуже класний. Так, є е, деякі похибки у цьому лікеру. Це те, що його треба буде ще трошечки відфільтрувати, ну, якщо вам не подобається. Але мене влаштовує і такий варіант уже, бо він дуже смачний, і те, що залишилось від лимону, це не також критично. На запах, на запах дуже-дуже яскравий лимон, солодкий лимон. Мені дуже подобається. Це один з топових коктейлів, не коктейлів, а лікерів, яких я пробував. На першому місці у мене стоїть медовуха, а потім лімончелло. Це дуже класні настоянки. І ще рецепт цього лікеру буде нижче там під описом, якщо хтось буде готувати. А я вам раджу, обов'язково приготуйте його. Друзі, якщо вам сподобався цей рецепт, обов'язково підпишіться на канал та поставте вподобайку. Також ширте це відео серед своїх друзів у соцмережах. Ну а у мене на цьому все. До нових зустрічей. Бувайте!